На території України останні кількасот років проживають поруч з українцями і представники інших слов'янських народів. Мабуть, найдовше з українцями поруч проживають білоруси. Це національна меншина на сьогоднішній день, яка в 2001 році нараховувала понад 270 тисяч осіб, громадян України. Найбільшою національною меншиною в Україні є етнічні росіяни. Їх нараховувалось за всеукраїнським переписом 2001 року 8 мільйонів 300 тисяч, і вони складали 17% населення. Зараз ситуація дещо змінилася. Частина людей, які ідентифікували себе як росіяни, ми це бачимо за соціологічними опитуваннями, вони ідентифікують себе вже як українці, або частина виїхала за межі України, і тому кількість етнічних росіян за останні 20 років вона певною мірою зменшилася. Також помітні спільноти в Україні слов'яномовні – це поляки. Поляки колись складали в Україні до Другої світової війни дуже вагому помітну частку населення, але на сьогоднішній день поляків лишилося, якщо не брати дані знов-таки перепису всеукраїнського 2001 року, 144 тисячі осіб. Можливо, на сьогоднішній день також у зв'язку з війною ця цифра могла зменшитися. Поляки на нашій території фіксуються вже як мінімум з 11 століття, тому що Ярослав Мудрий після походу на Польщу захопив частину населення під час цього походу і перевів його на річку Рось, на сучасну Київщину. Пізніше ми бачимо в давньому Києві цілий квартал, де проживали представники, як тоді казали, ляхів, і навіть з'явилася така назва в Києві, як Ляцькі ворота, пов'язане якраз з проживанням представників цього етносу в Києві. В подальшому, після втрати давньої форми державності у XIV столітті, землі Руського королівства, або, як його називають, Галицько-Волинського князівства, вони були захоплені королем Казимиром. І також почалася Така заселення цих земель колишнього Руського королівства представниками польського етносу. І далі проживали особливо багато якраз поляків на території України на правобережжі і в Галичині. До 19 століття панівні позиції займали на правобережжі і польські магнати, польські поміщики, і були представлені і в органах влади. Але поляки піднімали повстання проти Російської імперії, і тому відбувалися покарання учасників цих повстань, забиралися, зокрема, землі, і зменшились можливості у польського населення на цих територіях. Особливо багато поляків виїхало в Польщу в результаті договорів про репатріацію між СРСР і Польською Народною Республікою після Другої світової війни. В результаті ми мали суттєве зменшення цієї етнічної спільноти в Україні, яка довгий час була чисельною, впливовою на наших землях. І тут варто додати, що деякі її представники, вони включилися в українське національне відродження, як, наприклад, Володимир Антонович, як Тадей Рильський. І в 19 столітті вони були тими, хто допомагали формувати вже модерну форму української національної свідомості. Сьогодні громадяни України, поляки за етнічним походженням, проживають насамперед у Житомирській, Хмельницькій області і на Львівщині. І займають достатньо патріотичні позиції. Також в Україні проживають болгари, десь понад 200 тисяч представників цього народу є громадянами України, які постійно проживають в Україні, які складають значну частину населення на південному заході, у Бессарабії, у Одеській області сучасній. Вони проживають також на півдні України, дисперсно в різних інших місцевостях, зокрема в Криму. На жаль, частина з них постраждала від депортацій сталінських, від сталінських чисток. В 1944 році, зокрема, були болгари виселені із території Криму. Тим не менше, деякі з них змогли повернутися після депортації в Крим. І на сьогодні болгари така помітна, важлива частина теж етнічної мозаїки сучасної України.